Всім доброго вечора, друзі. Чуємо свисток, який оголошує про старт поєдинку між командами МФК «Spica» та DREAM TEAM. Обійшов Маргаряна. Вимушено на зміну пішов Маргарян. Чорний, який з'явився замість Арамаїса. Пробиває. Ну і зараз буде нагода, я так розумію, знову піде Чорний. Матус! Федір Матус! Небезпечний момент. Шарко перехоплює м'яч. Ну тут помилка, зачепиться Сперов, ні. Шарко дуже довго, ну і порушує правила Олександр Аспєров. І тут швидка атака може бути, ну засильна передача, хоча встигає, так, встиг на цей м'яч Муравченка. От прострільна передача була не точна, а тут Шередеко! Зі швидкістю все дуже-дуже непогано, але навіть він одразу зрозумів, що цей м'яч йому не наздогнати. Маргарян розвертається, ну і хто як не Арамаїс Маргарян розпочне забивати в цьому поєдинку. У нас 9-та хвилина. DREAM TEAM виходить вперед. А тут Порохнявий дуже класно розбирається. Білик відпускає м'яч. Шередеко. Шередеко, удар, рикошет, і ледь не залетів м'яч проти хід. Маргарян порожні ворота, але сам себе в кут загнав. Класна передача, Білик заб'є. Максим Білик 2-0. 10-та хвилина поєдинку, м'яч забиває Максим Білик. Маргарян. Гол плюс пас має. 2-0. Мартинович не переграє. Тельно. Але м'яч, бачимо, залишається у DREAM Team. У DREAM Team зараз така четвірка. Чорний, Завгородній. Тут перед будь-яким суперником завжди настрій. Дуже класний у DREAM Team. Шарко. Тут повз Луснікова м'яч зміг прокинути, але там Біланчук був. Порожні ворота. Чорний забиває Микола Чорний.
3-0 рахунок стає на користь Dream Team. 15 хвилина поєдинку. М'яч забиває Микола Чорний. Spica забити м'ячі 0. Dream Team 3. Spica фоли 3. Dream Team 0 за фолами. Розіграш. Маргарян. Маргарян шукає нагоду для удару і знаходить і пробиває. Абсолютно спокійно. І йде передача. Чорний не забиває. Чорний команду. Команду. Чорний забиває. Ви чуєте? Як працюється телефону. 4-0. Подача. Чорний на порожні ворота виходить Мартиновичу. Той стік. Мартинович попереду, Шарко, ну і хто забивати? А ніхто не буде забивати, Дмитро Тельной. Просто красунчик, прочитав. Різноманітно намагається суперника можливості, скільки також не встигає повертатися. І Маргарян забиває, ось як все просто показує Арена Ліс. Скільки ви там моментів згаяли, ось. Так. Дубль на рахунку. Думаю, тут таран, таран. Отже, друзі, у нас 12:20 до завершення цього. Пішов штрафний майданчик Микола Чорний, Мартинович. Ну, Білик є. Або Маргарян, ні, сам пробиває. Маргарян партнер мова чемпіонату, компанія «Мова». Мова, варимо комунікації між людьми. Зараз м'яч потрібно пробувати. Пробувати так, з будь-яких позицій. Ну, можливо, це дасть свої плоди, свій результат. От зараз момент! Таран забирає. М'яч дуже швидко вперед. Шарко. Шарко. Шарко! Антон забиває. Дубль оформлює Антон Шарко. У нас 31 хвилина.
Сергієв, це, ну, це передача. Білик. Чорний. Зайцев, дотик, передача! Маргарян і тут. Ну, Білик. Є перехоплення, передача Маргарян. І тут достає м'яч Арамаїс. Стояв на ногах. 5 секунд. Ну і все. У нас 6-0. Абсолютно спокійно. Dream Team перемагає в цьому поєдинку. І виходить на першу сходинку. 21 бал має, 19 у Агро КМР Павлоград зернопродукт, але в них гра в запасі. Тут знову таки.